Екскурсію містом громадським транспортом влаштували для секретарів міських рад з усієї України, які приїхали до Вінниці переймати досвід. Нагадаю, відучора у місті проходить конференція спілки секретарів. Участь беруть представники тридцяти двох українських міст. Куди возили гостей і що їм показували в матеріалі Ольги Сольвар.
Другий день з'їзду секретарів міських рад розпочався з екскурсії на трамвайчику. Їхали від Майдану Незалежності до трамвайно-тролейбусного управління. В дорозі стюардеси розповідали гостям історію нашого міста. По приїзду в Т Т У насамперед делегатів запросили до музею Вінницького трамваю. Потім учасникам конференції розповіли про транспортну реформу міста та її результати.
В чому полягала суть е, реорганізації? Це, перше за все, було зменшення кількості маршрутних таксі до ну, майже дві, два рази. Порівняно, ви далі побачите по схемі, що кількість їх була зараз значно зменшена. Слідуюче – це усунення дублювання маршрутів громадського транспорту із е, транспортом е, маршрутного таксі.
Далі делегація вирушила до Центру адміністративних послуг, що на Космонавтів. Тут секретарі міських рад побачили роботу відділення пенсійного фонду та прозорого офісу.
Саме оце територіальне розміщення і то, як обладнана робота органів пенсійного фонду саме в цьому приміщенні, ну, мені, мабуть, буде спокійно сказати слово «ідеально організована робота», коли пенсійний фонд може стовідсотково надавати послуги.
Натиск, натискає і вискакує талон. Після чого вона знаходиться в залі очікування. Є два інформаційних табло, плюс тут два, чотири. І чекає, коли з'явиться її номер сто сорок восьмий, і напроти буде робоче місце.
Зараз нас викличуть. Я думаю, що зараз нас викличуть і ми побачимо це в житті.
Уже нас викликали, подивіться, бачите, що у нас шосте місце, сто сорок вісім.
Який номер місця? Все, прошу, хто хоче отримати послугу, яку обрав Андрій Олексійович.
Будь ласка.
Консультація по пенсійному забезпеченню. Нас чекає шосте місце. Жінки, звісно, не підуть, чоловіка попросимо.
Саме більше мене зовсім, ну, можна сказати, наповал вбило це те, що у вас ще є обладнані дитячі кімнати. Ми в Сумах тільки працюємо в цьому напрямку по центрам надання адміністративних послуг. У нас він є тільки один, у вас три, я так розумію. І е, налагоджена робота настільки, що е, оцінка тільки одна, ідеальна, мені каже, мені здається, я е, обов'язково е, буду рекомендувати своїм депутатам і е, начальникам управлінь е, деяких приїхати в Вінницю.
Удивило, что у вас <laughs> рентабельная, рентабельный электротранспорт городской, хотя городским бюджетом вы, конечно, его, ему помогаете. И я скажу, что ну, приятно просто отметить, я неоднократно как бы слышал о О вашем прозрачном офисе, о работе по предоставлению административных услуг в вашем городе. И я хочу сказать, что то, что я сегодня посмотрел, мне подтвердило действительно, что вы очень, на очень хорошем уровне у вас эта работа поставлена, и это достойно надо перенимать.
Показали гостям і Вінницький діагностичний центр, що на вулиці Київській.
Відкриття цього центру відбулося тринадцятого липня дві тисячі дванадцятого року за участю міністра закордонних справ держави Ізраїль Авігдора Лібермана. Він безпосередньо отут був, виступав, ну ви це побачите, там є відповідні фотографії в самому холі. Я прошу всіх, давайте пройдемо безпосередньо в сам лікувальний діагностичний. Якщо людина може зателефонувати сюди, записатися попередньо, або може безпосередньо прийти. Ну краще записатися по телефону, тому що ви бачите, отут от люди не так, як в поліклініці, сидять всі і чекають. Вони приходять на чітко визначений час. І оце вносить елемент організованості. Тут нема суєти. От ви приходите в поліклініку, всі біжать.
Ну да, кто в очереди, кто где.
Очі великі, всі кром. А що побігли, непонятно. А тут ніхто нікуди не біжить. Тут чітко всі знають, коли до нього хто прийде і чого він сюди з'явився.
Потім учасники конференції пішли по кабінетах, де могли ознайомитись із тим, на якому обладнанні працюють у нашому діагностичному центрі.
Керівництво міста дивиться на далеку перспективу. Це вражає. Тобто це не на рік, не на два, не на три, на п'ять, а на десятиліття. І реформування транспортної системи, і оцей такий підхід до медичних закладів, які дозволяють по-новому подивитися на реформу охорони здоров'я, показують те, що у міста є, обласного центру чи будь-якого іншого, певний потенціал.
Мне в вашем городе вот особенно понравилась чистота, опрятность. Вот это мне понравилось. И я своему коллеге, секретарю Винницы, попросил его, говорю, передай заму мэра, который занимается У Ж К Х, что он молодец, пятерка ему. Вот я просто знаю, насколько это тяжелый труд поддерживать постоянно город в чистоте.
Ольга Сольвар, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».